Всім привіт, компанія Grand-Security. Сьогодні у нас невеличкий огляд на ось таке рішення для об'єктів, де немає взагалі е, електроживлення, віддалені якісь е, проекти. Е, Це сонячна панель е, з вбудованим таким акумулятором. Акумулятор у нас є на тридцять два ампер години, літій залізофосфатна батарея. Панелька у нас е, сто ватна. Має вже ось такий виготовлений кронштейн. Особливості кронштейну в тому, що він може встановлюватися як на горизонтальну поверхню, так і на вертикальні е, опори. Е, Тут в даному випадку зроблено під круглу таку трубу. Зараз ми будемо встановлювати це в тестовому режимі на опору і буде працювати в зв'язці з такою от гарнюнею, з новинкою від Hikvision, камера Tandem View, коловушна. Е, Фіксований об'єктив у нас має кут огляду сто вісімдесят градусів. P T Z камера знизу, вона має чотирьохмегапіксельний об'єктив і зум збільшення двадцятип'ятикратний оптичний. Зараз будемо підключати, будемо ставити ось такий чотири джі роутер е, для зовнішнього використання. Придбали вже сім-карту Life. Зараз змонтуємо, будемо десь тиждень те- тестувати, а потім буде їхати вже безпосередньо на об'єкт замовника. Всім гарного дня!